У нас є на зв'язку. Пане Валентине, дякую, Доброго що вечера. залишаєтеся з нами. Так. Дякую, що включилися. Розкажіть, будь ласка, докладніше про те, що вчора сталося із так званим гуманітарним конво Рената Ахметова. Так, да, здравствуйте. Ну, а що значить що случилось? В принципі, нічого нічого такого не случилось. Конвої просто попросили міліція, сотрудники міліції в, просто в огромном ну, количестве. Алло, ало, так так, Алло, так, так, вас так ну слухає. цікавить, цікавить ваш ваш, ваш власне пост, і цікавить оця історія із особистим рішенням Авакова. Чия це власне була вказівка, чи це була особиста вказівка Авакова і чи приймалося це рішення на рівні оцих трьох батальйонів і добровольчого українського корпусу? Тому що, наприклад, дук говорив нам вчора командир, що вони не погоджувалися із цим, і, попри їхні блокпости, поїхали це все в об'їзд, оцей гум конвой. Все правильно? Значит, смотрите, получилась такая ситуация. Значит, товарищ министр дал приказ главам начальникам УВД Донецкой и Днепропетровской области сопроводить данный конвой всеми силами и провести через блокпосты добровольческих батальон. Добровольческим батальонам точно был такой же издан приказ. Пропустить этот гум-конвой и сопроводить его вплоть до последнего блокпоста ну, на территории, подконтрольной Украины. На самом деле, вчера никто его не пропускал. Мы просто, они, они объехали другой дорогой. А вот попали, значит, включился уже в этот процесс Береза Юрий Николаевич. Вот и он же его и в принципе получил команду от Авакова. Mm -hmm. и получил четкую команду пропустить. Значит, мы просто, ну мы, мы не успели просто куда-то всеми всеми силами всеми батальонами. мы ну, не думали, что будет издан такой приказ. Но я вам скажу, когда мы догнали реальный этот гунконвой, ну примерно 100 человек людей. милиционеров Донецкой области сопровождали этот конфликт. Скажіть, розум... да, да. угу. Скажіть, чи правильно я вас зрозуміла? Скажіть, чи правильно я вас зрозуміла, що це рішення було от фактично спущене зверху паном Аваковим і що воно не було належним чином обговорено із комбатами батальйонів? Воно не було взагалі ні з ким обговорено. Крім товариша міністра і Ренату Леонідовича Христа. Це серйозна достатньо заява, насправді, що пан Аваков домовився із паном Ахметовим? Я не, я цього не говорив. Ще раз, не, не почули останні речення ваші? Я цього вам не говорю. Договорились вони чи не договорились. Може, товариш міністр увідував, ну, правильні якісь, зробив правильні виводи, я не знаю. Но мы не хотим, чтобы государством командовали олигархи. И мы не хотим командовать нашим государством, тем более добровольцами, людьми и влиять каким-то образом на наше мире. Но мы четко выставили условия, которые не были соблюдены. Поэтому э, ну, я вам скажу, мы потом уже вытянули эту ситуацию, как бы и, и в договоренности нам тут отдадут, буквально завтра будут подниматься туда волонтеры, нам отдадут пленных, э, в таком количестве сказать не могу. Но больше туда не один конвой, то есть мы уже сейчас мы сделали мобильные группы, у нас ну, очень много людей, которые готовы нас поддержать, поднялась самооборона в каждом городе, буквально на каждой трассе, поэтому мы готовы встретить и силовиков, ну как бы и ЛВД в любой области, Донецкой, Днепропетровской, и не дать больше пойти этому конвой. Тобто більше гумконвоїв, більше машини ви не Нет, пропустите. більше ні одна машина не поїде. А, принаймні по... було прийнято, да. а принаймні по цьому гумконвою чи були виконані ваші вимоги? Ні, не були. Ми були... ну, до сих пор навіть так вот не касаясь, там того, що ми не сіли з ними за стол переговорів, вони не посчитали, вони з нашим млінням, то есть, я вам скажу так. Вони не хочуть вважатися з нашим мною. І до сих пор пордумує, що і впевнений, що він може це все вирішити, ну доказок, що він там не можетиш. А що отримали ви від гарантії? Гарантійної зв'язки? Що отримали ви відеодокази, про які вчора говорили? Ми не получили. Вот я вам говорю, що самое простое, ми даже не получили відео підтвердження, не видели ні фото підтвердження того все. І домовленості про обмін полоненими також не були виконані. Обговорювалися абсолютно на рівні перші міністра, то есть чи там Рената Леонідовича, і там ми вже просто обговорювалися на своєму рівні і вот завтра ми посмотримо, як воно нас спокінчилося. Я зрозуміла. Ну, така зрозуміла ваша позиція. Дякую, що змогли включитися до нас у столь столь позднє время, як то кажуть, так. Ну, ми будемо розбиратися у цій ситуації далі. І...